Всім доброго дня. Приїхали на ділянку. З'явилася у нас вже стрілочка. Її вже можна видаляти. Ось в такому стані вона вже у нас по ділянці 95% вийшла вже. Є, звичайно, і маленька, яка ще тільки-тільки виходить зі стебла. Але взагалі в такому стані по всій ділянці майже є. <clears throat> Ми ось її вже видаляємо. Тут вже ми пройшлися цю ділянку. Залишилось 13 рядків. І так, почнемо з того, що часник може розмножуватися двома випадками. Перший — це той, що зубком, так як у нас, що посадив зубок, виросла головка. І також можна вирощувати з повітряної бульбочки. Тому, хто планує вирощувати повітряну бульбочку, щоб потім посадити і виростити одну зубку, то, звичайно, стрілку прибирати не потрібно, тому що з неї потім ви отримаєте посівний матеріал як бульбочка. <clears throat> Так, також стрілку потрібно, це закон, можна так сказати, потрібно вирізати або виломувати. Ні в якому разі її не можна висмикувати. Тобто, ось дивіться, це я ось вирвав, ось висмикнув. Ось так от. Ось. Бачимо, да? Тобто є таку як трубка. І, звичайно, воно ось гнеться. Тобто ось так от ми вирвали її. Оце все у нас пусте. Тобто, коли підуть дощі, через цей отвір, а листя будуть як направляючі, буде потрапляти вода. І ця вода буде йти отак у нас по стеблу і до самої головки. А потім вона просто почне гнити, головка. Тому <clears throat> рекомендація: виломуйте стрілку, вирізайте стрілку, ну, якщо ви не будете залишати на посівмат. Але ні в якому разі не висмикувати. Залишилось у нас ось тут 13 рядочків проламати і все. Ну, звичайно, будемо ще проходити. Є, де стрілка ще не зовсім вийшла. Тому будемо через декілька днів знову пройдемося, подивимося. Часничок себе почуває добре. Все гаразд. Після добрив, як бачимо, пожовтінь стало трішки менше.
Але після виломки стрілки він почне жовтіти знову і бистріше. Також потрібно залишити трохи стрілки, щоб це було для сигналу, що потрібно копати часник. Стрілку буде закручувати в кільця, але вона потім буде вирівнюватися. Ось так от вона буде вирівнюватись. І коли вона вирівняється, це сигнал копати часник. Також враховуйте, якщо стрілку не видаляти, що втрачатиметься урожай 30-40%. Тому кому буде потрібен часник, звертайтесь на посадку. Всім добра та мирного неба над головою.